Виконуємо номер тисяча шістсот сімдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За п'ять днів фермер реалізував власної продукції на суму двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень. На яку суму в середньому фермер щоденно реалізовував продукцію? Приступаємо до виконання. Поділимо двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят на кількість днів, на п'ять. двадцять чотири ділимо на п'ять, беремо по чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять. Виконуємо віднімання в остачі чотири. Зносимо шість. сорок шість ділимо на п'ять, беремо по дев'ять. п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. Виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо вісім. вісімнадцять ділимо на п'ять, беремо по три. три множимо на п'ять буде п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі три. Зносимо нуль. тридцять ділимо на п'ять, беремо по шість. шість множимо на п'ять буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень. І пояснюємо, в середньому фермер щоденно реалізовував продукції. Записуємо відповідь. чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень. Ми дали відповідь на питання, на яку суму в середньому фермер щоденно реалізовував продукції, якщо за п'ять днів він реалізував продукції на суму двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень. Номер тисяча шістсот сімдесят виконано.